І стартовий свисток пролунав. Так, підсісти на попередження вже на стартових хвилинах зустрічі. Тим часом ось таке завантаження за спини захисникам Полісся. Теж розіграти. Іде розіграш. Подача на дальню стійку, досить небезпечно. Ну а ось тут удару забракло. Тут іще одна передача на дальню стійку. Сергій Максимець. Через центр непогана комбінація. Не зрозуміли тут футболісти Денгофф, що відбувається, і можна продовжувати атаку. Може бути і гостро. Передача під удар. І ось такий постріл на виконання, влучний постріл. Це теж і не дають просунутися до власної останньої третини. Ну і зараз такий епізод. Зараз вдається якраз пройти індивідуальними зусиллями. Іде простріл. Зараз є подача, удар! І ось це вже було по справі. І ще одна атака від номінальних гостей. Прострільна передача. Вдається поборотися за м'яч і удар. Яка ж ударна позиція зараз хороша, який шанс. У разі чого дублює ось так його Євгеній Заєць. І саме Заєць буде виконувати. Ні, все ж таки Савчук. Ось зараз іде подача. Показали певну домашню заготовку футболіст Чоботар, однак якраз у воротарському стилі Чоботар все одно не виловлює м'яч, швидке введення на Дарду. Дарда у штрафному майданчику, прямо з ауту м'яч отримав. Передача під вривання. Кидання на Дарду. Непогано продавив суперника, поставив корпус зараз нападник Денгофф, і він розвиває атаку. Є перспективи в цьому наступі, потрібна хороша передача. Дарда сам проривається і гуртом його накривають футболісти Полісся. На подачі Миколаюк, стандарт. На ближню стійку, звідси удар по воротах і гол! 1-0. Вдовика відкриває рахунок. Центральний захисник Денгофф на 38-й хвилині робить рахунок 1-0. І хорошою передачею. Він так і не вигадав тієї передачі, але затягнув м'яч таки в атакувальну зону, вже туди до лицевої лінії поближче, і вдалося заробити цей кутовий. Тож можна відзначати і нападника Денгофф, який зараз із м'ячем на замасі прибирає суперників. Тут просто Кріштіану Роналду style від Дарди. Прострільна передача. Хороший момент на другий м'яч і забиває Марійко. 2-0. 40-ва хвилина і 2-0 на користь Денгофф, Денихівка.
Подача цього разу сильніша, але знову удар! І знову Вдовика м'яч. Ну, ось так у нас все серйозно, диктор все супроводжує, тож міг би я і не напружуватися дуже сильно. А тут Дарда зіграв на Марійка. 3-0! Ого! Оце так так. Оце так так. Якраз для Полісся. З правого флангу штрафний удар. Навіс на дальню стійку, удар! І, здається, м'яч в каркас влучає. Грає в центр, непогано розвивається атака. Гребенюк грає далі ліворуч. І ось він, Марійко, автор дубля. На куражі десь. Так, нашої користі вітер тут. Савчук подає. Хороший навіс на дальню стійку. М'яч туди пролетів. Проскакав, але вдається поки що зіграти на замиканні. Нікому триває ця атака. Ще одне завантаження від Сахна. Небезпечно. М'яч скаче штрафним майданчиком Денгофф. На ближню стійку досить гостро і удар Олександра Савчука, не ризикуючи Яковенко. Колзін, але там рукою підіграв собі, схоже, його партнер по команді. І ось така передача на Тимка, але в офсайді. Вибиває Яковенко. 76-та хвилина зустрічі, все менше і менше часу у Полісся, багато замін і, можливо, десь починає вже команда розуміти, що цей фінал вони не виграють. Однак все можливо. Але зараз момент у Денгофф, момент на четвертий гол, удар. І попри те, що удар, здавалося, пистався, але пенальті призначає рефері, збивають Мельничука, і це ще й подвійне покарання для Полісся. Удар, і попри те, що вгадує Іванов, але як же філігранно виконує 11-метровий Марійко. 4-0. Савчук буде виконувати, і це удар по воротах, начебто і неочевидно. Не було продовження через правий фланг. Якщо не знаєш, що робити, у Полісся ставки, це означає шукай Олександра Савчука. І Савчук класно включає Балацького. Ось тут порушення правил перед штрафним майданчиком проти Балацького і фол на червону картку. Так, престижу з нього провести Полісся. Савчук низом у воротарський кут і ловить м'яч Яковенко. Савчук, пас на Балацького, трошки в недодачу, але зупиняє такий м'яч сьомий номер Полісся, грає через партнера, обігрується і зараз можна прострілювати. Потрібне рішення.
Потрібна подальша дія, йде прострільна передача, але тоді, коли вже всі в статиці, коли вже особливо ніхто не готовий. Савчук на дальню стійку. Перекидає стандарт. Подача. Пролітає повз м'яч воротар, але нікому не вдається пробити. Діяв Яковенко. Пам'ятаємо той епізод із влучанням у стійку на старті другого тайму іще. Ну, але тоді забити Поліссю не вдалося, як не вдалося, власне, і у всьому поєдинку, друзі. Денгофф Денихівка виграє фінал меморіалу Щанова 4-0. Артур Марійко із Денгофф Денихівка визнаний найкращим гравцем турніру. Сьогодні на його рахунку хет-трик. Ось це багато про що свідчить, багато про що говорить. Ми вирішили не вигадувати нічого нового. Грали ці ж команди, але було навпаки. Ми про це пригадували. Шлях 6 матчів групового етапу і зараз ось відкорковано шампанське. Вони виграли у фіналі, хоча в регулярній першості цього турніру були другими. Тішаться футболісти Денгофф, друзі. Ми ж будемо нашу трансляцію потрохи завершувати. Для вас працював Вадим Шевякін. Я сподіваюся, що вам сподобався наш репортаж. Можна сказати, просто неба. Сьогодні погода хороша, однак дякую також операторам всім, хто допомагав.